Не показав іще один нюанс з викруткою. Включаю. Ось так лампочка зараз повільно загориться. Ось. Накалилася. І пружинка стальна. Тепер всовуємо цю викрутку ось сюди. Тобто конденсатори закоротили, трансформатор працює напряму, лампочка притухла при такому розкладі споживання 180. Отак все працює. І якщо ми викрутку забираємо, лампочка загорається. Вставляємо, лампочка тухне. Забираємо. Загорається. Коротим трансформатора. Тухне. І знову набирає. І ще раз. Хова. Но пружинка так і гріє, якщо конденсатори закорачуємо. Ну ось, думаю, тепер все ви побачили.